Опа. Всім привіт, дорогі глядачі! Мене звати Хакер, ставте лайк, підписуйтесь на канал, ми вже наберемо ТВ. І зараз буде обзор на таке ось захисне скло для iPhone шістнадцять Pro. Давайте ми його відкриємо. Так, відкриваємо з, зі задньої частини відкриваємо. Це відставимо сторонку. І що ми тут маємо? Інструкція і саме ж захисне скло. І ще мають бути щось. А, ще там ось такі наклеєчки. Ось. Спершу протерти, потім витерти. Ось таке захисне скло. Давайте подивимося на нього. Айфона. Ось дивіться. Ось таке ось. Спершу. Ось, дивіться. Зараз я покажу інструкцію. Хто хоче, то нехай прочитає собі. Постав на паузу відео. Я з вами прощаюся. Всім до побачення. Пока-пока.